Я ніколи не змушую нікого мене обирати. Якщо ти думаєш, що зможеш знайти щось краще де-інде, вперед, я не тримаю тебе. Життя надто коротке, щоб чіплятися за того, хто не впевнений, що хоче залишитися. Я вірю у свободу та щирість почуттів. Якщо тобі потрібно залишитися, нехай це буде тому, що твоє серце каже, що це твоє місце, а не тому, що я тебе про це попросила. Я хочу бути вибором, а не запасним варіантом. Я заслуговую на того, хто бачить мою цінність, хто розуміє, що я привношу в його життя. Я не хочу, щоб хтось залишався зі мною через страх самотності чи звичку. Я хочу, щоб хтось залишився через те, ким я є, а не тим, ким ти хочеш мене бачити. Двері завжди відчинені. Ти можеш піти будь-якої миті. Тож, якщо ти думаєш, що твоє щастя десь в іншому місці, я не стоятиму у тебе на шляху. І водночас